Добрий день. Суховії дмуть такі, що приїхав на кукурудзу. Вітер і вітер і вітер. Вже зійшла по сходах у нас кукурудза. Приїхав подивитись, чи спрацював гербіцид. Соняшники прибирали. В агрофірмі ось рядом видуло. Край тільки залишився соняшник, а то видуло. Суховій був страшний, цілий місяць не було дощу. Ну, отакий вигляд моє, моя кукурузка на початок травня. Спрацювали вже ми тут примою. Соняшник забрали. Тепер будемо працювати мезотріоном з нікосульфуроном. Як буде п'ять-сім листків. Хто слідкує, той знає, що тут посіяно. Хто не слідкує, тому напомню, що тут Сингента і Лідеа. Хемінгуей, Креатив, Чорінтос. Ну, в принципі, сходи отримали. Бажано б тепер, щоб ще й дощ пішов. Бур'яни гинуть. Уже видно. Гербіцид спрацював. Ну, як на початок місяця травня, на перше число, то це вже й непогано. Може ж хоч у цьому році приберемо цю кукурудзу завчасно. Не залишатимемо зиму.
Це в агрофірмі. Через дорогу. То моя. А це в агрофірмі кукурудза також. Вчора спрацювали вони. Чи сьогодні? Мабуть, сьогодні. Спрацювали, ось стояли. Чимсь понатоптували. Прибрали соняшник, я думаю. Чекаємо дощу. Тут посіяна кукурузка Кобальт. Сингентовська. Дійшла непогано. Половина тут посіяна по соняшнику. Ось соняшник вже ми прибрали, можна так сказати. Одна половина по соняшнику. І друга половина посіяна по монокультурі. Кукурудза по кукурудзі. Ось так. По кукурудзі кукурудза. Тут весело. Падалішньої достатньо. Не, не кругом, ну але ж є. Також весною змолочена ця. Все. І от же ж рядом, зовсім рядом посіяла агрофірма соняшники. Прямо в порядку кукурудзи йде соняшника рядок. Це називається хто кого прибере. Чи соняшник прибере по кукурудзі, чи кукурудзу приберуть по соняшнику. Не буде ні того, ні того рядка. Отакий вигляд має тут кобальт. Ну, я його сіяв уже цей кобальт. То непогано. Він проявляє в нас себе. Ну, рядочки вже стрельнули. В принципі, Тепер дочекатися треба дощу, щоб пішла хвиля бур'янів. І прибрати ось несів, чи не зійшло, там наче є. В сухому лежить. Щоб прибрати, треба, щоб вони зійшли. Ну тут соняшник прибрали. Ось ось покрутило. Соняшники прибрали. Так що, в принципі, непогано виглядає кукурудза, як на початок травня. Будемо працювати і показувати, і, як завжди, експериментувати. Знову примінимо люміс. І потім на слідуючий рік, якщо не виорати, буде післядія. Так що прийдеться орати, якщо приберемо вчасно осінню. Все. До побачення. Показав кукурудзу.